Коли прокидаєшся вранці, усміхайся людям завжди. Сонце у небі сміється, добром наповнюй свої дні. Допомагай тим, хто поруч, простягни руку у біді. За промінь добра дістанеш радість та мир у душі. Бути добрим.
А як чудово просто добрим бути, нагодувати пташку, кошеня, тому, хто впав, то руку простягнути, іти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути. У цім житті, що дуже непросте, не злитись, не байдужим бути, а мати серце щире і золоте, увагою когось в житті зігріти і дарувати всім тепло своє, та світло і мудро на землі цій жити, бо добрість найцінніше, що в нас є, бо доброта людину окриляє, дає їй силу, мудрість їй дає. Хто в серденьку любов і добрість має, тою людиною у світі є.
Бути добрим легко справді, бери приклад від серця свого.
Добрим будьте без причини, будьте добрим просто так, щоб на серці у людини зацвітав чарівний мак. І любіть усіх душею, просто так, бо в серці є. Грійте ласкою своєю і несіть тепло своє, бо чим більше віддаєте, більше й до вас прийде. Раз у світі ви живете, і таких, як ви, ніде. А добро воно нетлінне, і любов — це сонце цвіт. Добре серденько безцінне, тож несіть добро у світ.
Творити казковий ліс, ліс. Кожен день можливість нова, добро в серце всім даруй. Таємниця проста і важлива, щастя у доброті.
Добре, теплі всі слова від щирої душі, ласкаво і тихо, бо добре своя сила є жива, яка відводить і біду, і лихо. Називаємо часто їх і несем тепло, щоб людське серце сонечко зігріти, щоб в цьому світі затишно було і кожному було в ньому добре жити.
До тебе знов.